З миром Божим хочу поділитися своїм свідоцтвом, як мені вдалося перемогти рак. Ще до приходу в церкву Слово Боже я відчула, що щось не в порядку з моїм здоров'ям, але так як болю не було, то я не хотіла думати про цю проблему. І ще за 1,5 чи 2 роки до цього я побачила відео пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко. Мені так цікаво було їх слухати, бо вони дуже доступно і зрозуміло пояснювали Слово Боже. Бо раніше я читала Біблію, але багато чого було незрозумілим. І тепер я постійно шукала їхні відео. Мені запропонували вивчати Слово Боже, і я погодилася. За собою помітила, що стала більш врівноваженою, мені не потрібно було пити заспокійливих, хоча раніше я роками їх пила. Також в мене зникла залежність від телебачення. Мені взагалі не хотілося вмикати телевізор. І тепер мені хотілося слухати тільки Слово Боже. Тим більше, що в церкві я дізналася, що лише Слово Боже дає життя, а не серіали, якісь передачі чи новини. Хоча я і не хотіла думати про свою проблему, але, пройшовши перевірку, виявилося, що у мене рак третьої стадії. Мої рідні підтримували мене як могли, та все ж розуміли, що може бути найгірше. Я також дуже не хотіла їх залишати. В церкві я сказала про діагноз і за мене почали молитися. Я читала псалми і пам'ятаю, увечері, дізнавшись про діагноз, я дуже плакала. Та зранку плач перемінився на радість, як і сказано в 29-му псалмі. Прийшов спокій, в мені народилася така віра, що Бог мене зцілить. І взагалі я подумала, ну не дарма ж Бог покликав мене в свою церкву, значить, Він має плани на моє життя. Тож зранку я сказала своїм рідним, щоб вони не хвилювалися, тому що я у Божих руках. На душі був спокій, Бог взагалі забрав всякий страх. Звичайно ж, мені довелося пройти і променеву, і хіміотерапію, і операції. Це дуже нелегкий і довгий шлях при стражданнях і болях. Але віра, що Господь мене зцілить, не полишала мене.
А ще я знала історію нашого пастора, якого Бог зцілив від раку, хоча лікарі взагалі йому не давали ніякої надії. Під час страшних болей я подумала, що мені дають знеболюючі і стає легше, а от у пеклі ніхто не дасть знеболюючого. І там будуть постійні муки, болі і страждання вічно. І про це треба задуматися кожній людині, яка, можливо, вважає, що вона може і без Бога прожити, що їй Бог не потрібен. Це ілюзія. В лікарні я постійно була в навушниках, слухала проповіді нашого пастора Станіслава. Мені дуже хотілося ще більше розуміти Слово Боже. Також я постійно слухала пісні на основі Слова Божого, які написала наша пастор Юлічка. Я підключалася на молитовні зібрання, на служіння. В палаті проповідувала Слово Боже. І я все пройшла. І слава Богу, у мене всі аналізи чудові. Слава Ісусу Христу! Бог неймовірно допомагає і підтримує. Треба лише відкрити для нього своє серце та слухати поради наставників, людей Божих. Якщо ви маєте якісь проблеми чи боретеся з хворобами, хочете звільнитися від залежностей, напишіть мені, і ми будемо разом вивчати Слово Боже, будемо наповнюватися ним. Бог готовить допомогти кожному, і Його любов безмежна. Він турбується про своїх дітей і завжди допомагає тим, хто відкриває своє серце для нього. Нехай Господь поселиться у ваших серцях назавжди. Божого благословення вам!